Яра Міла. Формула десять двадцять чотири двадцять чотири, тут півтора кілограма. Під що підходить формула? Формула підходить під осіннє внесення, під посадки цибулі, часнику, під посадку полуниці, під посадку дерев і кустарників. Два варіанти внесення. Або в передпосівну культивацію, тоді у нас іде три кілограми на сотку, ви розкидаєте, перепахуєте або культивуєте. Або ж ви вносите безпосередньо під посадку в рядочки, протрусили рядок, потикали цибулю чи потикали часник, наприклад. Так само в кожну луночку під посадку полуниці десь по десять грам в прикореневу зону, але обов'язково перемішати його із землею, щоб не було контакту безпосереднього добрива і корінця. Якщо це дерева, це в районі сто грам під дерево. Якщо це кущ, наприклад, троянди, то це в районі п'ятдесяти грам під кущ. Навесні його можна використовувати під посадку картоплі, моркви, буряка і якщо ви вирощуєте, наприклад, батат. Ось. Є фасування півтора кілограма, є фасування двадцять п'ять кілограм. Інші добрива дивіться у нас на сайті legko sad крапка com крапка U A.